Знаєш, що найбільше ламає в програмуванні? Не баги, не важкі теми, а ти сам. Я пам'ятаю, як я сам сидів ночами, дивився на той код і думав, він з мене точно сміється. Я почував себе максимально тупим. Дехто мені казав, можливо, це не твоє, тобі треба це залишити, але я знав точно, що в мене вийде. І я зробив одну просту річ: я йшов і залишався з тим, що в мене є, і вчився далі. В мене вийшло не тому, що я був якимось генієм, я просто не хотів все знову починати з нуля. Кожний мій маленький крок, кожна моя маленька перемога вела мене до того, що я зміг стати програмістом в кінці кінців. І тут, власне кажучи, я зрозумів всю суть. Мотивація ніколи не приходить перед дією. Вона приходить після, коли ти відкрив редактор коду і почав робити хоч щось. І ось тут відбувається магія. Твій мозок реагує на це і каже: "О, мені починає подобатися, давай ще". Тому якщо ти прямо зараз буксуєш, зроби цей маленький крок, напиши маленьку функцію, запиши цей маленький коміт на GitHub. Ти побачиш, результат тебе вразить. Пройде рік, і ти оглянешся і подивишся, думаєш, нічого собі, це все я, у мене вийшло. Продовжуй та не здавайся. Па-па.